Сьогодні разом з Алексом ми будемо досліджувати дуже цікавий пивний кухоль. Він просто створений для того, щоб розважити ваших гостей або щоб стати гарним подарунком. Секретів у нього багато. Алекс, скільки ти нарахував?
3.
Давайте ж розглянемо їх усіх. Отакий німецький кухоль ми будемо виставляти на продаж. Ціну на нього можна буде подивитись в Instagram або в telegram. Посилання на ці сайти ви бачите зараз у кадрі та знайдете в описі до цього відео. Так, я все ж започаткувала telegram-канал і веду його українською та російською. Я вдячна всім, хто підтримав та поставився з розумінням до моєї ініціативи. Робити контент українською мовою для мене зараз дуже важливо. Для тих, кому потрібен переклад на англійську чи російську, можуть вімкнути субтитри, нажавши на прямокутничок внизу екрана. Демонструвати секрети кухоля ми будемо не на тому, що виставляємо на продаж, а на своєму. Звичайно, я давно вже один для себе придбала. Такі кухолі виробляли давно по всій Європі. Ось у мене є угорський глечик. А цей був зроблений в Англії у 19 сторіччі. Кажуть, що плату за такі кухолі та глечики брали два рази. Один раз за сам предмет, а другий за ключ до таємниці. І може плата за розкриття секрету була іноді більшою, ніж за сам предмет. Давайте ми з Алексом теж візьмемо з вас плату за розкриття усіх секретів кухоля. Алекс, що нам потрібно?
Вподобайки!
Отож, не забудьте нажати на підняти вгору палець. А ми приступаємо до дослідження кухоля. Перше, що кидається в очі, то дірочки по всьому колу. Саме вони не дають можливості випити з кухоля. Бачите, рідина просто виливається. Якщо ви допитливі та зазирнете всередину, то побачите, що внизу біля ручки є отвір. А якщо ви будете роздивлятись кухоль угорі, то побачите, що тут є місця, звідки можна спробувати напій потягувати. Ну, все, скажете ви, таємницю розкрито. Рідина тягнеться, як через соломинку, через один з цих отворів. Але не все так просто. Алекс, зможеш спробувати? Виходить?
Ні.
Якщо й ви спробуєте, у вас теж нічого не вийде. По-перше, отворів багато, а пити можна тільки через один. Тож треба знати, через який саме. По-друге, як би ви не тягнули з усіх отворів по черзі, у вас би все одно нічого не вийшло, бо є ще один секрет. Алекс, покажи, будь ласка, той самий єдиний можливий отвір. Наливаємо у кухоль апельсиновий сік. Тепер я тримаю кухоль, а ти п'єш. Виходить?
Ні.
Бачите? Весь сік на місці. Отак, не знаючи останньої таємниці, випити з цього кухоля неможливо. І якось один мій знайомий намагався закрити всі отвори пальцями та пити з того, що потрібно.
Отак?
Да. Але й це не допомогло. Виходить?
Ні.
А тепер дивіться. Алекс бере в руки кухоль та з легкістю випиває сік. Чуєте, як тягнеться? Так у чому ж секрет?
Вподобайки поставили? Тепер розповідаю. В ручці є ще один отвір, який треба закрити. Я закриваю його пальцем, коли тримаю кухоль.
От так. І тільки тоді, коли цей отвір закритий, напій буде тягнутися вгору. Уявляєте, яка це розвага для ваших гостей, коли ви непомітно закриваючи пальцем отвір, п'єте з цього кухоля, а ваші гості ламають голову над тим, як це можна зробити. У нас завжди купа всіляких жартів народжується. Але й це ще не все. Німецькі кухолі мають на дні сюрприз-сюрприз, пікантну картинку літофанію, що просвічується на світло, коли ви, закінчуючи пити, піднімаєте кухоль догори. Отак. Один кухоль та купа задоволення. Напишіть у коментарях, чи відгадали б ви всі таємниці без допомоги. Та не забудьте підписатися в інстаграмі та telegram. Посилання на них є в описі до цього відео. Зберігайте це відео та діліться ним з друзями, щоб вам, як в старі часи, не довелося платити за такий кухоль двічі. А на сьогодні у нас все. До нових зустрічей. Бувайте!